Поїздки та постійні виступи. Так минув дві тисячі двадцять другий рік для зразкового художнього фольклор-обрядового гурту «Ходаки». Якби не війна, каже художній керівник, у червні минулого року учасники гурту виступили б за кордоном. Та після повномасштабного вторгнення програму довелося змінити.
Ми з батьками інший сценарій побудували, тобто зробили такий актуальний сценарій для наших З С У, патріотичний. З липня місяця наш колектив кожної неділі робить такі благодійні концерти по три-чотири виступи в неділю.
А вже ближче до новорічно-різдвяних свят гурт «Ходаки» традиційно перейшов на вертепну програму та мети учасники гурту не змінили. За виручені під час коляди кошти хлопці та дівчата купили для сорок четвертої та сто п'ятої тернопільських бригад необхідне.
Шини різні, різні, і до легкових, і до грузових машин, буржуйки, і до цвяків. Ну, багато, дуже багато ми допомагаємо.
Щоб війна скінчилась, зло, що пропало, спокій настав у нашій державі.
Це один із заключних виступів «Ходаків». Він відбувся у Львові. Художній колектив заспівав для дітей-переселенців, які зараз оздоровлюються у навчально-реабілітаційному центрі «Мрія». На завершення концертної програми і гурт, і маленькі глядачі разом заспівали відому колядку «Добрий вечір». Серед учасників гурту «Ходаки» також є переселенець, п'ятикласник Михайло. Тато хлопчика служить у Збройних силах, а мама працює медиком та також співає у гурті «Ходаки».
Завдяки нашим дітям і батькам ми створили такий патріотичний сценарій і різдвяний сценарій. Я хочу висловити щиру подяку нашим батькам за таку велику, дуже велику працю, за підтримку і розуміння нашого колективу. А ви, діти, самі краще мене. Я вас люблю.